Якщо святкувати Різдво, то з розмахом, так вважає німецький колекціонер Томас Джеромін. Його дім у Рінтельні прикрашає п'ятсот п'ятдесят п'ять ялинок. Усі в іграшках та гірляндах. Цього року Томас побив рекорд Німеччини. Зовні на будинку висить скромний плакат, зате всередині все сяє й мерехтить.
Це приємно, це знімає напругу.
Weil das schön ist, weil es Entspannung ist und ich sitze einfach gerne da drin und gucke fern.
Мені просто подобається сидіти й дивитися, інакше я, як і всі, прикрасив би дім зовні.
Sonst hätte ich das gemacht wie alle anderen von außen.
Але я хочу, щоби прикраси були всередині і я міг би милуватися ними весь час.
Aber ich wollte es halt drin haben, damit ich das ständig angucken kann.
Торік у Томаса було чотириста сорок чотири ялинки, але він постійно поповнює колекцію. Наступна мета – шістсот штучних ялинок.
Я думала, ми вже досягли найвищого рівня, якого могли, але, мабуть, ні.
Hatte gedacht, wir wären diesmal beim Höchsten, was wir so erreichen können, aber scheinbar nicht.
Тож подивімося.
Schauen wir mal. Mal gucken.
Подивімося.
Mhm.
Томас каже, що дружина проти його захоплення, утім вона й не перешкоджає.